Всім привіт, з вами Артем Опальник, і я покажу, як встановити скін на Майнкрафт один сім десять. Для цього вам потрібно завантажити скін ось такий. Це буде посилання в описі, там я вам скину, побачите. Далі нам потрібно зайти в Майнкрафт. В Майнкрафт можна за допомогою самого Майнкрафта, тобто тут відкриваємо, ось тут в мене вже відкрито, і можна зайти в папка ігри. Ну, це най-, найлегше. Можливо, це ви хочете пуски R англійської, тоді буде висвітлюватись ось так. І пишемо тут е, відсотки, відсоток AppData і ще один відсоток. Ну, мені, е, звичайно, так легше буде, так що далі заходимо в Versions е, один сім десять, робимо з цього файлика такий архів. Тобто добавля-, додаємо в архів. Відкриваємо це, відкриваємо цей файлик. Заводимо папку Assets, Minecraft, Textures і Entity. Далі ми заходимо в цю папку і маємо видалити ось цей файл. Видаляємо. Так, це згорнемо, поки що нам воно не потрібно. Тепер беремо. А, ладно, оцей файл потрібно перейменувати в Steve P N G. І так. Так, зачекайте тут. Ось це. Так, кидаємо сюди, нажимаємо ОК. І як ви бачите, воно є, но потрібно це, ну, якби перейменувати, тому що воно не буде у вас працювати. Отак перейменовуємо, закриваємо, обновляємо і все. Ну, якщо у вас воно не змінилося, скін не працює, потрібно зайти в знову папку Minecraft. Заходимо в ресурс пак. Якщо у вас є ресурс пак, то значить ви можете вирішити цю проблему. Заходимо в цей ресурс пак, папка Assets, Minecraft, Textures, так, Entity, не, ще, а, да, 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 Entity. І ось сюди потрібно кинути цей файл. Ну, спочатку маємо видалити. Видаляємо. Ось цей файл кидаємо. Окей. І перейменовуємо знову, тому що я завжди забував і воно в мене не працювало. Так, зберігаємо, закриваємо, зараз обновляємо, ні, вже не обновляємо, не потрібно, і заходимо в ігру. Так. Заходимо в ігру, вона завантажується. І провіримо, чи працює дійсно цей скін.
Так, зараз я зроблю так, тому що воно так не буде працювати, якщо в повний екран. Так, заходимо в екран одинадцять, збереження заходимо. І завантаження світу відбувається, створення місцевості і, і вуаля, наш скін встановився. Ось дивіться, тут. Ось так. Ось так. Ніяких багів немає, все чудово, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім дякую за перегляд цього відео. До побачення.